Друзі, вітаю! Обіцяла показати вам підстрижені діточки Д Н Дух Різдва. Я вам показувала, в мене є відео, я їх підстригала трохи їм листочки. І ось зараз вони у такому стані. Зараз у мене тут нічого не росте, стоїть на місці, бо температура вища, ніж шістнадцять градусів, вона не піднімається. Ми трохи підігріваємо, чоловік допомагає мені, пилить дрова там, і який мусор є, ну, сміття, яке таке я збираю, ну, щепочки там, таке все. І е, підігріваємо тут кухню для рослинок, щоб вони не, не загинули зовсім. І я хочу вам сказати, що у мене зараз просто стоїть, рослинки стоять у, просто у такому, такий період у них, період покою. Так, вони просто чекають, чекають, коли буде трохи тепліше, і тоді вони вже почнуть. Було ще прохолодніше, я говорила, говорила вам, коли був такий морозець у нас тут, і, ну, заморозки були, було тут і вісім градусів, і десять градусів, і багато сортів у мене загинуло, вони у мене почали загнівати. Ці красунчики, ці фіалочки, вони ось так вони почувають, вони у мене не загинули. Одна діточка малесенька, у мене було п'ять діточок, одна діточка малесенька, вона загинула. Залишилося тільки чотири діточки. Дві діточки там ті не підстрижені вони, і готуються до, я їх буду пересаджувати, буду вам показувати ще попереду, буде у мене відео, я вам буду показувати. А ці підстрижені, ось так вони себе почувають. Мені написали коментар, що, ну, це якось рисковано, щоб вони не загинули. Я хочу вам сказати, що у мене загинули фіалочки не підстрижені і від прохолоди. Фіалочки гинуть не від цього, я так думаю. Фіалочки гинуть від, від е, загнівання, від... Е, е, да. І ще хотіла вам сказати, може комусь не подобається, що я якось неправильно розмовляю українською, якісь слова говорю неправильно. Е, ну, так, ну, вибачте, я чула тут, сьогодні бачила відео і, знаєте, почула, а потім просто вимкнула, бо мені стало так неприємно і е, якось, ну, ну, стало неприємно. Е, робили зауваження, е, що хтось там неправильно пише, не діточки е, пише, а діточки. І, знаєте, якось я так думаю, що Якою, якою би ми мовою не розмовляли, треба бути, треба залишатися людьми, і це, це головне, я так думаю. І, ну, далі продовжую. Я хочу сказати вам, що ну, вони, вони ось так, ось так вони, я хочу вам сказати, що вони у мене витримали. Вони у мене витримали. Так, молодці ці діточки. І е, далі я буду, вони у мене у великих стаканчиках, торф з пінопластом. Я хочу їх пересадити. Я буду, мабуть, ще показувати, буде в мене відео, я буду пересаджувати, у мене є ще тут що розсаджувати. І розсаджувати, і пересаджувати будемо з вами ще попереду багато-багато працювати. Буду показувати вам. І, е, ну, ось так, обіцяла, показую. Ось такі вони. А, ще що я хотіла вам сказати. Я ще хотіла вам сказати, що е, коли у хімери знімаємо голову, чи коли омолоджуємо е, фіалочку, сортову фіалочку, знімаємо їй голову, е, голова, піньочок залишається, він же ж не гине без листочків, а пускає маленьких діточок, так, дає маленьких діточок, потім ми розсаджуємо їх, укорінюємо, ну, такий процес, правильно? І е, я ще хочу вам сказати, що е, від цього, дивіться, що я їх підстригла, фіалки не можуть загинути, я так собі думаю. І я бачу е, з мого життєвого досвіду, що в мене, у мене фіалочки, діточки фіалочок загинули від е, прохолоди. Е, з того, що я пересаджувала, мені треба було чи почекати трохи, а я пересаджувала, і був перепад температури, і вони, ну ви знаєте, нижче, ніж шістнадцять градусів їм не бажано для, ну, для їхнього комфорту. І, ну, і ось так, ось так. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щиро дякую вам за підтримку, вподобайку, коментуйте, діліться з друзями і міцного-міцного здоров'я вам, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.